Фольклорно-мистецьке свято відбулося у Коломийському педагогічному коледжі. Це традиційний захід. Його основна мета – залучити молодь до вивчення україністики, наших звичаїв і традицій. Студенти доволі активно взяли участь у святі, підготували для глядачів цікаві обрядові сценки та смачну їжу. Детальніше дивіться у сюжеті.
Заходи на українознавчу тематику в Коломийському педагогічному коледжі проводять постійно. У рамках цього тижневого фольклорного свята в цьому навчальному закладі відбулися кілька цікавих подій.
Відбулася ярмарка українських страв, де студенти третіх курсів готували різні українські смаколики, вони їх продавали, і вилучені кошти будуть передані в сиротинець, який діє при Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Фольклорне свято, традиційне наше свято, календарний рік українця в звичаях, традиціях та обрядах. Воно приурочене пам'яті викладача українознавства, хранительки дорогоцінних надбань народної педагогіки Василюк Марії Миколаївни, яка чотири роки тому відійшла у вічність. Для студентів дискотека, тобто українські забави, де студенти матимуть змогу потанцювати українські танці, вивчити рухи україн... народного танцю, ну і різні, різноманітні конкурси, забави на українознавчу тематику.
Викладачі педагогічного коледжу переконані, такі українознавчі заходи розширюють знання студентів про традиції та обряди, виховують почуття духовного зв'язку із попередніми поколіннями, нероздільної єдності сучасності із минулим, а також допомагають швидше знайти спільну мову з однолітками.
У фольклорному святі відображається календарна та родинна обрядовість. Саме сьогодні будуть представлені обряди, обряди календарної обрядовості. Це саме Святий вечір, Великдень, Івана Купала, Андріївські вечорниці та український ярмарок. З родинної обрядовості буде представлений фрагмент весільної обрядовості.
Добре кажуть, що вчителем треба народитися. Більшість студентів педагогічного коледжу вже зараз поводять себе як справжні організатори і керівники. Вони разом готуються до таких національно-патріотичних заходів. Кажуть, це не лише цікаво, а й корисно.
Наша група інсценізує сьогодні ярмарок. Ми його вибрали, тому що він є, напевно, найзабутішим звичаєм українців. Дуже рідко ми можемо побачити ярмарок, навіть Сорочинський ми дуже рідко бачимо. І мій образ, зокрема, символізує справжню українську куму, таку хорошу жінку, яка ходить по ярмарку, вибирає щось собі придбати до хати. Так, наша група цілком задоволена такими святами, які проводяться у коледжі. Це ще раз навертає нас до українських звичаїв, до традицій, Цей фольклор навколо нас, він забутий. Ми його хочемо відновити, і нам це дуже подобається.
Наша група підготувала інсценізацію до українського весілля. Як нам вже відомо, українське весілля – це є найурочистіший і найбільш хвилюючий події у житті людини, адже тоді створюється українська сім'я, адже ми знаємо, що з сім'ї все і починається, весь український народ. Нам, вивчаючи історію, ми також знаємо, що от спливав час, падали імперії, утворювалися нові держави, і утворювались і нові сім'ї, і молоді душі завжди прагнули до з'єднання. От сьогодні ми хочемо показати частинку цього обряду.
Свято вдалося на славу, воно було надзвичайно колоритним, цікавим і яскравим. У майбутньому студенти матимуть можливість перенести свій досвід проведення таких заходів уже безпосередньо на практиці, тобто під час своєї роботи в школах.
У обіймах купальської ночі в дикім танці стрибає вогонь, пломеніють закохані очі, зігріва перший дотик долонь.